Середа, чотирнадцяте лютого, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ворог знов вдарив по Нікопольщині напередодні ввечері та ще двічі вночі обійшлось без постраждалих. А на Донеччині росіяни обстріляли Селидове, поцілили у п'ятиповерхівку та лікарню. Попередньо загинули три людини. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наша кореспондентка Олена Петроченко. Вона із нами зараз на прямому зв'язку. Олена.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. На Дніпропетровщині знов було гучно в Нікопольському районі. Ворог гатив із важкої артилерії напередодні ввечері і вночі майже півтора десятка снарядів прилетіло по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали. На інших територіях області ніч минула тихо. Водночас у Селидовому на Донеччині є жертви та постраждалі. Окупанти обстріляли місто двічі. Наразі відомо про трьох загиблих. Серед них тридцятивосьмирічна вагітна жінка і тридцятишестирічна матір із дев'ятирічним сином. Попередньо є інформація про дванадцятьох поранених, серед них троє дітей. Перший удар росіяни нанесли ближче до опівночі. Поцілили у п'ятиповерхівку. дванадцять квартир в одному з під'їздів зруйновані повністю. Пізніше атакували вдруге. Російські снаряди пошкодили один з медзакладів. Надзвичайники зараз ведуть рятувально-пошукові роботи. Ймовірно, під завалами перебувають три людини, у тому числі дитина. Правоохоронці фіксують наслідки чергового теракту росіян. Але є на ранок і хороша новина. У Генштабі вже офіційно підтвердили. Сьогодні вночі у Чорному морі дрони Головного управління розвідки підбили великий десантний корабель Р Ф «Цезар Куніков». Судно отримало критичні пробоїни та затонуло. Це один з найновіших російських кораблів. Він міг вмістити до дев'яноста членів екіпажу. Москва використовувала його в воєнних діях в Грузії, Сирії та Україні.
Revenge is a must. Boy wanted get buried in dust.
Цікаво, що радянський офіцер, на честь якого назвали цей бойовий корабель, загинув саме чотирнадцятого лютого. Тобто все символічно. Куніков знов помер. На цьому в мене все. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. П'ять років за ґратами отримав священик, який прославляв кремлівський режим та схвалював вбивства українців. Настоятель У П Ц Московського патріархату в коментарях під російськими відео неодноразово виправдовував агресію Р Ф, визнавав референдуми на тимчасово окупованих територіях та вважав, що низка українських міст має війти до складу Росії. У суді свою вину зрадник не визнав, утім вирок вже набув чинності.
Під прицілом російської артилерії жителі Нікополя щоденно потерпають від обстрілів. На першій лінії Каховського водосховища людей майже не лишилось. Місцеві виїжджають з міста, бо багатьом вже просто ніде жити. Домівки людей геть потрощені снарядами і більш нагадують руїни. Про життя під вогнем наступний матеріал.
Будинок постраждав, бо стіни всі розійшлись по швам, бо з цього вибуху детонировало, там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилось би.
Про потрощений російським обстрілом батьківський будинок розповідає Алла. Снаряд влучив просто в оселю, поцілив дах, а здетонував вже у самому будинку. Потрапити в зруйновані дві кімнати неможливо, все завалено.
І стіни рухнули проміжні.
Цьому будинку вже декілька десятиліть, його звів ще прадідусь Алли у тридцять четвертому році. Все, над чим працювало два покоління, вщент зруйноване. Оселю доведеться розбирати по частинах через тотальну аварійність, каже жінка. Добре, додає, батьків і сина на початку війни вивезли до іншого міста.
Їм нема куди вже возвращатися, давайте скажемо так. Людей нема вдома.
Цей будинок, як і решта, розташовані на березі Каховського водосховища. Усі, хто не покинув свої домівки, щоденно під ворожим вогнем.
Все повреждено, все разбито. Ничего нет, ни заборов, ни окон нету, ни стенки. С той стороны четвёртого января прилетела, там стену вывернула. Тут вчера с этой стороны.
Ірина з чоловіком проживають у понівеченому будинку. Через обстріли загинули їхні чотирилапі улюбленці та все господарство. Тепер остаточно вирішили виїжджати з Нікополя. У самому будинку відновили хіба електроенергію, а от води після обстрілу немає і досі. Окупанти відкривають вогонь по комунальниках.
И начинают они нас громить это где-то, ну, к восьми. А то и вчера ребята с горводоканала приехали и начали их обстреливать. Страшно, что люди начали ремонтировать, они их начали бить. Вот же что страшно, они ж не дают ничего ремонтировать.
Тим часом поруч у сусідів працює бригада будівельників. Заносять шифер у двір. Кажуть, після обстрілу потрібно перекрити розбитий дах.
Это же надо накрыть, чтобы водой как минимум не затекало. Ну и тут же хочется сделать до конца уже. Вчера же у нас прилет был на грушке рядом, так там люди пострадали прям. Ну, живут люди. Живут люди. Почему и делаем, чтобы же жить дальше.
Намагаються працювати швидко. Російська артилерія може накрити в будь-який момент. Каже, ось в будинок його знайомих влучали вже тричі.
Вот была сорвана крыша, все тут было снесено. Тут ребята, надо сказать, отдо- отдать должное, тут приехали достаточно добросовестная бригада, хорошо поработали, все сделали, душевно сделали так, с пониманием. Ну, три дня продержалась, и все.
Тут на береговій лінії стає все менше людей. Обстріли регулярні і майже не вщухають. З протилежного берега сховища росіяни гатять цілодобово. Жити місцевим тут майже ніде. Більшість домівок перетворились на руїни.
Що ж ви прийшли на нашу землю нас вбивати? Що ми вам зробили?
Не знаю, держались, держались, но вчера я уже все, у меня чуть муж, муж не погиб вчера.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Жбурнув вибухівку під ноги знайомому. У Нікополі у продуктовому магазині сорокачотирирічний чоловік посварився з товаришем. Коли ж аргументи скінчились, кинув в нього гранату. На місце викликали патрульних, вони наклали постраждалому турнікет і викликали медиків. Інших людей не зачепило. Причину конфлікту наразі з'ясовують слідчі. Нападника вже затримали та повідомили йому про підозру.
Быстро! Заносим вовнутрь, дроны! Сейчас, сейчас, сейчас. Все в помещение, дроны идут. Тихо, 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 тихо. Все нормально. Давай, давай, давай.
Вилучили психотропів на майже сто мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували залишки криворізького наркокартелю «Двадцятівське». Лише в одній з нарколабораторій виготовляли до тридцяти кілограмів метамфетаміну, а це чотириста двадцять тисяч доз. Вторговані за наркотики гроші відмивали через купівлю авто. Керував незаконним бізнесом тридцятирічний ув'язнений. Нагадаємо, синдикат «Двадцятівські» накрили торік у вересні. Зловмисники були ключовими постачальниками наркотиків по всій Україні і навіть за її межами. Фігурантам загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Це лабораторія, де ми знаходимося, так? Так. Ну, як готова речовина називається, ви знаєте? Яку ви виготовляєте тут? Тобто тут ви виготовляли психотропну речовину, так? Да. А це вже, я так розумію, готова продукція.
Ошукали на мільйон гривень. У Дніпрі викрили ще один шахрайський кол-центр. Злочинці телефонували українцям у Польщі, представлялись працівниками банків та змушували завантажити додаток. Через нього отримували доступ до коштів потерпілих. Прикривав зловмисників правоохоронець, який отримував за це певний відсоток. Загалом ошукали одинадцять людей проти двох організаторів схеми і дванадцятьох учасників скерували обвинувальний акт до суду. Також арештували майно обвинувачених. Очисні фільтри повітря для бомбосховищ, система захисту фундамента від землетрусів та навіть дослідження космосу. І це лише кілька робіт юних школярок-винахідниць, з якими вони прийшли до проєктної STEM-школи «TechnoGirls рулять». У Дніпрі її провели вже вшосте, зібрали з півсотні юних науковиць з усієї Дніпропетровщини. Чим винахідниці вражали журі, розкажемо далі.
Ідея прийшла через проблему е, війни, тому що зараз ми проводимо багато часу у бомбосховищах, в яких якість повітря не є дуже хорошою.
Їй усього чотирнадцять, а вона вже ділиться схемою роботи очищувача повітря для бомбосховищ, який створила власними руками.
Вентилятор затягує повітря всередину пристрою. Там воно проходить через вал, який обернений у е, спеціальний фільтр, а саме губку. Повітря проходить через губку, зволожується, очищується і виходить через бокові отвори.
Пластикові коробки та губки, іграшковий вентилятор та плати і павербанк. Саме з цих підручних матеріалів восьмикласниця Дар'я і зібрала свій перший винахід.
Я вирішила, що треба зробити пристрій, який очищуватиме повітря в укриттях і допомагатиме людям почуватися краще.
Аналогічну мету ставить і п'ятнадцятирічна винахідниця Катерина. От тільки за основу свого очищувача старшокласниця взяла водоростя. Саме вони, каже дівчина, і стануть дієвим фільтром.
В пластиковій пляшці знаходиться конденсатор, який підключається до розетки. Він прокачує повітря у банку, на дно банки з водою. Бульбашки з водою проходять через товщу водоростей, які це повітря очищають.
Пристрій працює і досить вправно. Усі свої вироби юні винахідниці обов'язково тестують.
Проводився експеримент, пляшку заповнювалася тютюновим димом. Протягом десяти хвилин позбавлялася більшості запахів тютюну, а протягом двадцяти хвилин, тобто по закінченню двадцяти хвилин, було повне очищення повітря.
Саме за такими дівчатами майбутнє української науки, переконаний їхній керівник.
Цей ліцей, ці діти – це майбутнє, якому будуть зацікавлені усі вищі заклади.
Ці школярки, як і ще зо півсотні юних винахідниць з усієї Дніпропетровщини, є учасницями другого етапу проєктної школи «Техногьолс рулять». Головна її мета – популяризувати практичну науку серед дівчат. Тут їм підкоряються навіть дрони. Юні науковиці вправно літають на віртуальному симуляторі Б П Л А.
Мені дуже сподобалося це нове цікаве завдання. Тепер я розумію приблизно, як наші військові також керують такими дронами.
Організатори кажуть, зацікавити дівчат планують так, щоб в майбутньому свою кар'єру вони будували саме в Україні.
Дівчата презентували своє дослідження щодо землетрусів, космічних подорожей, боротьби зі сміттям, там навіть вирощування сільськогосподарських культур. Мета – заохочувати дівчат до занять наукою, технологіями, вселяти в них впевненість у собі, доводити їм на прикладах успішних жінок, що це можливо.
Математикиня, дослідниця космосу, історикиня та навіть підкорювачка крижаного континенту Антарктика. На зустрічі «Техногьолс» усі школярки мали можливість поспілкуватися із жінками, які вже побудували успішну кар'єру в науці.
Мені дуже сподобалося, я не очікувала, що буде настільки круто, і я побачила багато Відомих та класних спікерів. Я дуже багато чого, чого дізналася.
Проєктній школі «Техногьолз» вже шість років. Її підтримує компанія «Інтерпайп», яка в Дніпрі активно розвиває технічну освіту для школярів, зокрема для дівчат. Довгий час наука вважалась чоловічою справою. «Техногьолз» впевнено руйнують цей стереотип.
Ми розуміємо, що в умовах економіки сьогодні роль жінки буде зростати, тому що багато чоловіків вони зараз воюють, дуже багато людей ну, недостатньо, ми всі розуміємо, в економіці, тому роль жінки буде зростати. Таким чином робимо наш такий перший внесок заохочення дівчаток, які, ми сподіваємося, в майбутньому оберуть технічні професії, стануть інженерами, науковцями і будуть розвивати Україну.
Дарина та Катерина, приміром, вже визначились. В майбутньому обидві ліцеїстки прагнуть стати інженерками, аби їхні винаходи мали практичну користь для українського суспільства. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.